Яке несправедливе життя! Довгий час я вірно служив своєму хазяїнові, тягав йому мішки до млина, і от на старість став зовсім кволий і не такий спосібний до роботи, як раніше. Ех! От і вирішив він мене, що тепер годувати не варто. Яке несправедливе життя. От тому я взяв і втік від нього до Бремена, старовинного міста, щоби стати там вуличним музикантом. Що ти такий дуже загеканий біжиш, ніби за тобою 100 вовків женеться?
Та що там 100 вовків, я від хазяїна втік. Що не день, то слабшаю. На охоту ходити вже не в силах. От і вирішив хазяїн мене вбити. Як тепер мені жити? Як мені на хліб заробляти?
То ходімо зі мною в Бремен, станемо там вуличними музикантами і будемо заробляти собі на життя.
Ну, а що, може, і справді піти? Тут мені вже й не жити.
Що це з тобою трапилось, коте? Розкажи.
Біда в мене велика, горе в мене безмежне. Прийшов, видно, мій кінець.
Не журись, котусю, розкажи нам про своє горе.
Та як не журитися, коли про життя йдеться. Старий я став, зуби в мене притупилися. Мені тепер за пічкою сидіти та лупитися, а не мишей ловити. От і задумав мене хазяйка втопити. Я хоч і втік, але тепер мені добра порада була дорожча за гроші. Не знаю я, як жити.
То ходімо з нами в Бремен, будеш з нами вуличним музикантом, адже ти майстер влаштовувати нічні концерти.
Справді хороша порада, я залюбки піду з вами в Бремен, буде веселіше.
Що ти горлаєш? Що з тобою трапилось?
Та завтра неділя, гості прийдуть, а баба все мене та й в ступку скинути, от я й кричу, поки можу.
П'ять твої справи. Вирушаймо з нами, ми йдемо в Бремен. Голос у тебе добрий, і коли ми разом візьмемося за музику, справа піде до ладу.
Ваша правда, буду смерті тут своїй чекати.
А куди це ви прямуєте?
Ми йдемо до Бремена, хочемо стати вуличними музикантами. Не хочеш приєднатися до нашої компанії?
Чудова думка. Хороші друзі та весела пісня — це те, що мені потрібно. Я і сам прямую в Бремен. Кажуть, у короля є дуже гарна принцеса. Про її неймовірну вроду вже ходять легенди. От я вирішив переконатися, чи правду люди говорять. Ну що ж, ходімо.
Подорож вуличних музикантів триває, та шлях їх лежить через ліс, у якому усім заправляє ватага розбійників. Ніхто не може пройти цим небезпечним шляхом. Розбійники грабують усіх. Вони зграбували собі в лісі хатину, все награбоване вони зносять туди. А тим часом музиканти все ж безпечно добралися до Бремена. Їхні виступи користувалися великим успіхом серед городян.
Навіть король і принцеса були присутні на концерті музикантів. Принцеса щиро покохала трубадура, а він її. Та король про це й навіть чути нічого не хотів. Бідолашна принцеса дуже страждала.
Батечку, мій рідненький, прошу тебе, зглянься над своєю нещасною донечкою. Віддай мене заміж за музиканта. Про більше щастя я й не мрію.
Про це не може навіть бути мови. Що ти, а що він. Він тебе не вартий. Я знайду тобі хорошого жениха, якогось принца з сусіднього королівства. Він тобі дасть усе багатство, владу, ще одне королівство.
Мені нічого цього не треба. Я хочу вийти заміж за коханого, а не за мішок з грішми. Татусю, невже ти забув, яке це прекрасне почуття кохання, а ти про якесь багатство говориш?
Ні, не бути цьому ніколи. Ой, ти бідна я моя трубадуронька, подивись, як трубадур трубадуронька, бачиш, як у тебе погляд змарнів. Ой, становище у тебе істеричне є, а доню ти яйце дієтичне є. Бачиш, як у тебе погляд змарнів. Я забороняю навіть думати про вуличних музикантів. Відтепер я забороняю їм взагалі з'являтися в нашому королівству.
Стане сонце над лісом, та сумую все я, бо тепер без принцеси я не маю життя.
Оголошення. Увага, увага! Всім жителям королівства більше жодних вуличних концертів не повинно відбуватися в місті. В разі непослуху музиканти будуть покарані. Затужили музиканти, коли дізналися про новий наказ короля, а Трубадур зовсім упав духом. Не знаходив він собі місця, сумує, страждає, надто вже сильне почуття охопило його серце. З таким сумним настроєм вирушили вони в дорогу і не загледілися, як підійшли до хатини лісових розбійників. Підкралися вони тихенько, спостерігають, що ж воно там відбувається.
Ех, дружбани мої, чекає на нас велика справа. Досить грабувати нам простих перехожих. Завтра сам король потрапить в наші руки. Ми його пограбуємо, і все-все буде так, як ми захочемо.
Друзі мої, я маю чудовий план, як перехитрити впертого короля. І прошу у вас допомоги. Ну немає життя мені без принцеси. Люблю її понад усе на світі. І прошу у вас допомоги. Допоможіть, будь ласка, мені.
Згода!
Завтра король виходить на прогулянку. І ми, передягнувшись в розбійників, захопимо його, а потім уже в своєму справжньому вигляді звільнимо його. Я зможу одружитися з принцесою, а ви станете улюбленими музикантами Бремена. Ну що ж, ходімо.
Алло, шеф, шеф, все чисто, шеф.
Шеф, прийом, все чисто.
Стежинка, скажи, куди шлях твій лежить? Мені без принцеси на світі не жить. Коли б наймудріший та славний король до серця принцеси мені дав.
Я безмежно вдячний тобі за порятунок мого життя. Сам Бог послав мені тебе на порятунок. Скажи, скільки тобі заплатити за твій мужній вчинок?
Мені не потрібне ваше золото. Я кохаю вашу дочку і прошу дозволу одружитися на ній.
Ну добре, добре, я згоден.
Життя несправедливе. Разом з музикантом ми обхитрили короля, перемогли бандитів, і тепер він нас кинув.
А, ходімо, друзі мої, в лісову хатинку, будемо тепер там жити.
Ось так щасливо закінчилася наша казка. Справжня дружба здолала усі перешкоди в житті, всі небезпеки та негаразди і навіть допомогла з'єднатися двом закоханим серцям.